Вітання, вечірній випуск новин на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задорій. І одразу до найцікавішого: Україні запобігли теракту. Затримано агента ФСБ Росії. Це був так званий військовослужбовець так званої народної міліції ЛНР, який був завербований ФСБ Росії і, власне, намагався.
У СБУ уточнили, влаштувати теракт для ліквідації фахівця з розробок перспективних зразків військової техніки і озброєння для Збройних сил України. Планував,
Причому він двічі це намагався зробити, один раз в Харкові, один раз в Сєвєродонецьку. От відео, яке ми показуємо, це події в Сєвєродонецьку, які відбувалися.
от затримали. І добре.
<laughs> Назар зробив висновок.
Ні, так круто.
Ну, це ж просто не сьогодні просто якийсь день спецслужб.
День. <laughs> Так.
СБУ викрила експосадовця РНБО, завербованого іноземною спецслужбою. Ну, іноземна спецслужба, зрозуміло, яка. Правда ж?
Але не уточнюється, що це за такий посадовець адміністрації президента, колишній.
Він, власне, збирав документи, які стосуються державної таємниці, та передавав тим, хто його завербував. <laughs> Хто саме, це не зрозуміло, чи це теперішнього складу РНБО стосується, чи попередніх складів РНБО, ми не знаємо. Йому загрожує позбавлення волі терміном на 15 років, до 15 років, ну і очевидно, що це державна зрада.
Те, що ми знаємо, і зараз він уже от під цілодобовим домашнім арештом. Ох.
Класна тема. УЄФА затвердили форму збірної України, в московитів підгорає, очевидно, а підгорає найбільше через те, що на формі Україна зображена такою, як вона має бути, з українським Кримом.
Палає.
Росіяни вважають, що так не можна робити, якщо і не треба йти на Євро, чемпіонат з футболу, якщо ти хочеш заявити свою політичну позицію. Це просто позиція здорового глузду. Крим – це Україна, і іншого варіанту немає. І тому людям, які не можуть під своїм прапором, в принципі, на спортивних змаганнях виступати,
Ну, і ще там
немає сенсу про це говорити. Там є гасло «Слава Україні! Героям слава» також на цій формі. Власне, ну, засуджує це тільки Росія. УЄФА затвердили, посольство Сполучених Штатів в Україні підтримало, ну там і так далі.
підтримало.
Тобто тут немає про що говорити, це просто якісь свистіння, я не знаю, <laughs> крики на болотах, крики на болотах, <laughs> знаєш.
Хай. Крики.
Так.
Хай гавкають там собі. Так. Ну, о.
Був Лукашенка. Лукашенка був почесним доктором Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка.
Тепер не є.
Тепер все.
Відповідне рішення ухвалили в університеті таємно, при тому, що, ну, тобто там було ускладнення через те, що в них, в принципі, не існувало процедури позбавляння звання почесного доктора.
Таємний режим був розгляд. Так.
Ну, от вони її розробили і зробили те, що зробили.
Затвердили.
Та.
Да, і тоді ж ректор Бугров повідомляв, що цей розгляд цього питання мав бути 7 червня, сьогодні 7 червня, рішення прийнято. Лукашенко гори в пеклі.
Зеленський пояснив, чому хоче винести на референдум питання про статус олігархів. Відповідаючи на питання журналістів, сказав, що ну, якщо він буде відчувати супротив якийсь всередині системи, яка має ухвалити це рішення, ну, це має бути розроблений законопроект, розглянутий, там проголосований.
Парламенту конкретно.
Ми ж читали законопроект, там є купа іншого законодавства, яке треба було би ухвалити також для того, аби вся ця система запрацювала, то він тоді звернеться до суспільства для того, щоб суспільство його підтримало. От буде смішно, якщо він звернеться, а суспільство не підтримає.
Тут варто ще зауважити, що це він заявив на Всеукраїнському форумі «Україна-30. Екологія». Водночас Зеленський наголосив, це передає прес-служба Офісу президента, що не вважає питання олігархів вартим того, щоб виносити його на референдум, оскільки використовувати інструмент прямого народовладдя потрібно щодо вирішення фундаментальних і дійсно важливих питань.
Ну, але все одно захиститися народом хоче. Ну і до новин про здійснення мрій. <laughs> Засновник Amazon Безос полетить у космос вже 20 липня разом зі своїм братом. Отак людина хоче побачити Землю з космосу, і вона не те, що мріє, як я, а вона бере і будує ракету New Shepard, компанія Blue Origin, і все, і буде відправлятися тепер він дивитися на Землю з космосу.
Угу.
Політ триватиме 11 хвилин, на кораблі є 6 місць, тобто двоє – це він і його брат, ще одне продадуть на аукціоні, а інші пасажири, скоріш за все, стануть співробітники компанії, власне, Blue Origin.
Origin. Ну, а Ілон Маск зі своїм SpaceX теж збирається запускати туристів у космос, але там вони планують це зробити ближче до кінця цього року або вже на початку наступного 2022 року.
Ну і там на борту буде 4 людини.
Власне.
Клас.
Це були найголовніші новини. Станом на зараз більше читайте на сайті umn.ua. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. О 18:15 буде вечірній UMN, не пропустіть. Ну а з вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.